Нове знайомство, хто він такий, що з себе представляє? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Розклад тільки для тих, у кого з'явився новий знайомий і ви про нього мало що знаєте. Так, хто він такий, що себе представляє? Ух, який самовпевнений, активний, самовпевнений, впертий, категоричний такий чоловік. Хоча його минуле трохи його почало виправляти. Багато в своєму житті пережив, пережив страдань. Якщо не вірити, що чоловіки можуть страдати, то це не так. Або, або він розлучений, або вдівець. Так що тут в нього минуле не дуже, не дуже щасливе, важке в нього, взагалі важке життя. А зараз в даний момент хоче просто, просто, щоб його любили, щоб його, про нього турбувалися, щоб про нього переживали. Але ваш новий партнер, між вами відстані, це спілкування, телефон, інтернет. Чоловік вам не довіряє поки що, хоча намагається з вами бути щирий, розказує вам про своє життя, про себе він розказує правду, він без обману, не обманює. І взагалі він справедливий. Ну, я тут можу вам сказати, що виникнуть почуття в майбутньому і в нього, і у вас спільну мову ви знайдете, і навіть будете планувати майбутнє. У вас там є якісь проблеми, ви не завершене у вас минуле, або ви не розлучена, або є ще у вас партнер, який колишній, який вас до цих пір дістає і ревнує. Ну, зараз цей новий знайомий, тут може у вас все з ним вийти. Нормальний, адекватний чоловік, який хоче, хоче мати сім'ю.